Здоровенькі будьте! Вітаю вас сьогодні, як бачите, коло свого дізеля. Чому коло нього? Тому що останнє время займався я всяким кріпіжом. Труба для воздухана виведена, як бачите, наверх. Ну і робив я сюди таке, щоб було чіткі салінблоки. Мощно і надіжно. Буду зараз знімати це все добро, тому що воно тут у мене просто так накинуто, щоб показати вам. Покажу, що там всередині виходить, як я це діло зробив. Ну і переніс вже я нарешті, получається, поворот габарит із от сюди. Переніс нижче, зробив тут кріпеж надіжний, мощний. Тільки, звісно, це все діло буде зараз обтиратися і ґрунтуватися, краситися. Ну і так як я й давно збирався, установив сюди отакі мощняві фари. Наверху, я думаю, перекину їх назад, ну а наверх треба буде сюди поставити ще трохи мощніші, ну, самі розумієте. Брав я їх, ці фари, колись давно на Дніпрозапчастині. Ну і, виходить, вже це добро в мене зібрано. Тобто, по факту, я вже повністю буду готовий. Буду це все діло вже я готовий на покраску і готовиться до того, щоб розколоти трактора. Чого так довго з цим тягнув? Ну, самі знаєте, ну хто знає, такі мілочовки робляться дуже довго і самі розумієте, що теж не міг я на цьому ділі спішити. Тому як уварити, треба було це все діло однаково. Ну, спереду тут, звісно, вид зачетний. <laughs> Також я вихлопну трубу переніс на ці ж саморобні салінблоки. Не знаю, можливо ж не буде це добро горіть, будемо надіятися на лучше, але якщо буде від температури прогорати, прийдеться його переробляти. Ну, і з цим проблем, не думаю, що не буде, він далеко, а оці два тут, звісно, близьковато. Ну, поживемо, побачимо. Також виготовив наверх ще третю точку кріплення, виходить, і, ну, щоб ця труба більш надійно стояла. Ну і вид із-за руля. Значить, стоять вони в стороні, обзор не закривають, все чудово, все хорошо. Ну, зараз це все добро зніму, покажу, що я там за кронштейни зробив і з чого. Так, і хочу вам показати ще ці кронштейни вже в знятому виді. Значить, взяв я сюди квадратну трубу. Знизу в мене до кабіни таке мощне кріплення, взяв уголочка, чуть його підпиляв, щоб він ближче на вуглові сідав. Ну, це все діло розварив, як положено. Тут же ж у мене йде такий усилитель і кріплення під фару. А ці, виходить, у мене були на тракторі, тільки я їх обрізав і, ну, коротше, використовувати буду далі. Зараз це все добро буду затирати, накидати на це антиржавчину і, в принципі, готовий до покраски.
Це верхній кронштейн на вихлопну трубу. Звісно, звісно, по покрасці в мене буде не тільки кронштейни, ще дещо буду ґрунтувати. Ну і потім самі все побачите. Так що підписуйтесь і не пропустите. Ну, а ось так виглядить вже сам салінблок. Тобто, виходить, тут іде на болтові надіта кусок шланги. Однією рукою трохи невдобно. Ось, виходить, один кусок шайба резинова, потім йде шланга, потім шайба з більшим отвором, щоб між цих двох резинових шайб зажати самі кронштейни. Ну і зверху ще одна <laughs> резинова шайба. Ну і це все добро зажимається примерно ось так між оцих щілинах, виходить, кронштейн вже йде металічний. Надіюсь, буде служити вірою і правдою. Це ось така в мене була лента резинова. І з цієї резинової ленти я нарубав, як бачите, цілу купу таких зразу кругляшків. Рубав от такою трубою тонкостінною, загострив її. Ну і потім середину вибирав уже другою трубою. Ну, а під болт, виходить, ще меншою. Ось така, виходить, у мене купа цих просечок. Ну і за компанію з цими кронштейнами, такий невеликий анонс, будуть, виходить, ґрунтуватися і оці заготовки під часи. Що це буде, підписуйтесь і не пропустите. Ну а хто знає вже по намеках, то в принципі це будуть подарки, які я обіцяв і теж зроблю. Ну, все по ходу. Тобто, коли не зможу працювати коло трактора, не буде погоди, тому що самі знаєте, що його треба розкотити, зробити сцеплення. Думаю, вийде непогано, і така буде, як кажуть, у гараж чи в майстерню непогана пам'ять про мій канал. Ну, коротше, кому нравиться уже ця заготовка, ставте лайки.
Ну а в завершення хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати, щоб саме головне, щоб уже закінчувалася ця війна, щоб настав уже мирні часи і жити нашим українським людям стало легше. В принципі, звісно, ні бажання, ні празднування ніякого в мене, по крайній мірі, не буде, тому що, самі розумієте, не до цього. А хто додивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. А на цьому все. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові!